Друзі, всім привіт! Друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі MAKSYM_UA. Друзі, дякую вам, аналітика мого каналу. Спасибо вам всім большое. І дякую, друзі, за 13 підписників. За 13 підписників. 4200 переглядів і 92 лайка. А було 110 лайків. Чому воно так, я не розумію. І це, друзі, хочу вам ще сказати, будь ласка, підпишіться на мій. Подождіть. Підпишіться на мій телеграм-канал. О, не цей. Так, телеграм. Оно він, Максум. Оно, друзі, мій телеграм-канал. Якщо хочете, підписуйтеся. Буду радий кожному і кожному.